Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде промопора з ознаками масла. Десь так далеко. Оце тільки на фльончику щось трошки блистить. Открив, висипалась куча от такого чорного. Це все крутилось, це все буксувало, згоріло. Я думаю, що сальники також там потріскані. Ну, в такому стані. Я думаю, що не важко провірити хоча б раз у тиждень, чи є там мазута, чи нема. Самі власники оці штуки їх роблять. Тепер, я думаю, що і пружинна муфта там вони, ну, видно, що вже такі рівніші, ніж потрібно бути. Якщо зараз не буде крючком вилазити, значить їм усе, кінець. Так, зараз розкручую оці 5 болтиків, знімаю сальники, дивлюся. Ну, сальники точно заміна, кільця, це все муфта під заміну. І пружинна муфта теж під заміну. Вал, в принципі, нормальний. Оце діло зараз тільки промию. Флянчик помию. Тоже, в принципі, шату великого немає. Я думаю, що після мене ще трошки попрацює. Ну, так от, слідкуйте за маслом, бо дуже потім дорого обходиться. І зараз вже нема де його брати запчастини. Це саме, саме страшне. Все, пишемо коментарі. Всім пока.